Привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо тестувати нове обновління. Погнали! От, перше, дивіться, нам додали такий замечательний фоторежим. Бачите, тут можна різних боків фотографуватися, це все. Вот, давайте переходимо до другого. Що друге? Так, цвет фар, вилет колес. Ну, вилет колес, я не знаю, що таке. І що я вам казав, що буде мінятися колір фар. Ну все, погнали, давайте ми поїдемо вже тестувати наше обновління. Погнали! Так, така у нас Рено. Давайте ми сьогодні все будемо тестувати на нашій Рено. Поставимо якісь там, не знаю, за фари, що там буде, не знаю, що на неї там буде. Ну, коротше, менше з тим. Погнали. Давайте ми спочатку поїдемо у майстерню Саші. Може, там щось нове додали. Я чесно не знаю, але давайте поїдемо в нашу майстерню. А, чекайте, давайте ми спочатку перевіримо, як можна робити. Опа, дивіться. <laughs> Так. Блін, прикольно. Дивіться, можна робити, як хочете. Ха. А що це означає? Можна нижче, вище. Блін, а реально класно. Реально просто класно. Вот. Дивіться, можна отак. Та можна як взагалі захочеться. А що це означає? А, понятно, як ти хочеш. А це ж, це ближче, нижче. О! Сфоткало нас. Значить, ти нас сфоткало. Прикольно. Коротше, давайте поїдемо в нашу майстерню вже. Блін, а реально класно. Реально класне обновління. Мені вже подобається. Блін, просто береш собі, нажимаєш сюди і фотографуєш, як хочеш. Як тобі просто захочеться. Хоч назад, хоч вперед. Все, що тобі захочеться, робиш, блін. Ну, вообще, обновління супер. Вот, хоч ми лише з вами перше обдивилися, но реально вже круто. Так, погнали дивитися, що нам далі там видали розробники. Блін, каністра, ладно, та без проблем. Ой, чуть дерево не гепнулося. Але це нічого страшного. Так, погнали, блін, ну реально класне обновління. Мені нравиться. Навіть як додали уже це я фотографувати, мені вже подобається. І це буде і дуже добре для монтування відео і для обложок, прочі, прочі. Вот. Ну вот, собі захотів щось робити, узяв, вот. Собі зробив, що тобі захотілося. Вот. Вообще класно. Уверх, униз, де ти собі хочеш. Вот. І тобі не треба паритися, щось там придумувати, то-то, то сьо. Просто. От, а давай ще перевіримо, якщо ми просто вийдемо з салону, то що буде? Як нам предложить гра фотографуватися? Так. Вот наша машина.
От ми відходимо назад. А, все то саме, просто ти так, машина у тебе. Понятно. Понятно, прикольно. Реально прикольно, прикольно. Розробникам лайк. Ну, бо реально класна обновка. Класна обновка просто попалася нам та така в гру. І прикольно, чесно, вони випустили. Мені вже подобається, хоч ми з вами лише перше перевірили. Так, блін, мені ще. Я не терпиться мені увидіти, що там зараз буде у Саші, там, не знаю, тих роботів. Погнали. Вже сто летимо. Блін, я своє Рено поклав на те другий, бо я вже щось мені надоїло, як вона скоро валить просто. Я собі вирішив отак. Так, все. Давайте заїхаю в майстерню. Привіт, Саша! Привіт, Артем. Я чув, що у вас, що у тебе якась обновка появилася, да, Артем? Так. Ну це розворачувати колесо, це я знаю. Це я знаю. Блін, раз, два, три. Що тут? А, понятно. Що це? Подивіться просто. Реально класно. Давайте ми з вами поставимо от просто так. Просто ради интереса. От задній, передній. <laughs> Ні, давайте ми менші зробимо. Ні, чуть можна ще. От отак. Блін, класно. Просто клас. Пока, Саш. Пока, Артем. Все, погнали вже фари наші міняти. Так, блін, дивіться, ми колеса просто поставили. Дивіться, прикольно виглядає. Так, копія обгані. Ой, добре обігнали. Давайте заїдемо цю наш автомаркет. Блін, лиш би там були деталі не за рекламу, лиш би були, бо в мене інтернету нема. Інтернету просто нема за рекламу, умоляю вас, розраби. Не було за рекламу. Так, що тут? Опа. Блін, а тут вже і за рекламу, ну ладно. О, дивіться, ви видите, як фари світять? От давайте поставимо, не знаю, синій колір. Так, а де. А що вони не міняються кольором? Так, давайте. Ні. От. Давайте от такі, да. Примінить. Давайте якось попробуємо без інтернету, чи що? Ні, все-таки гра не дає. Ну ладно, у других відосиках поставимо фари. Вот, ну, класна обнова. Що я можу сказати? Класна обнова. Розробники молодці, що викатили таку обнову, бо обнова реально класна.
Бо обнова класна, це все, їм лайк, бо вони поставили таку круту функцію, що ти просто так колеса ставиш, і це реально круто. Давайте ми під кінець попробуємо поставити колесо на максимум, би вони просто, не знаю, так виверталися, як не знаю хто. Просто як не знаю хто, як якогось Жигуля, що відпадають колеса. Якогось Жигуля, що відпадають колеса. Блін, це дерево. Так. Все, виїхаємо. Заїжджаємо в нашу майстерню. Так, опять привіт, Саша. Привіт, Артем. Так, все. Просто ставимо колеса і погнали. Все, пока, Саша, пока, Артем. Так. Що? Поїхали? Блін, дивіться, <laughs> реально колеса. Що це за машина? Дивіться, реально колеса. Так, стоять, ну подивіться просто. Що це таке? Йо. Дивіться просто. Як це класно. От просто як колеса виглядають на тачці. Давайте просто вийдемо з тачки. Я не знаю, що це, як це можна сказати, що це таке? А? <laughs> Дивіться, просто колеса. Дивіться на колеса, блін, що це таке за колеса? Що це за колеса просто? От, дивіться, колеса обикновенні. Вот. А вони насквозь можна їх пройти чи ні? Ні, насквозь не можна, чи можна? Ну, я щось не дуже замітив. Вот, просто подивися, що можна робити. Все. Я думаю, що це відео можна закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк. Бо реально, обновка крута. І за те, що обнова крута, то ви маєте поставити лайк. І за цього бота, що я його раз тут розворачую, він просто тут хоче подивитися на нашу тачку. Вот. Так само не забудь підписатися, поставити лайк і написати коментарі. Вот. І дякую, ви самі круті. Вот. І всім пока!